Угу. Так, добрий день, шановні колеги. Порядок денний всі отримали?
Так.
У нас на повістці дня дев'ять питань.
Прошу включити до порядку денного м, питання про погодження СТОВ «Птахінича» на видалення гілок дерев. Е, Керівник закладу присутній, лист е, надав, проект рішення готовий.
Так, хто, голосуємо, хто за? Хто проти? Утримались.
За чергу в цілому.
Так, давай за чергу в цілому проголосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались. Давай. Перше. Леве.
Перше питання порядку денного про використання транспортних засобів комунальних підприємств Перещепинської міської територіальної громади. Це ж трактори. Перше питання трактори.
А, тра... перше питання трактора. Дивіться, ми зараз відправляємо.
Треба, да.
Хто проти? Утримались. Так, на, друге питання. Друге питання у нас.
Про надання дозволу на пільгове харчування Білову м, двадцять сьомого нуль першого дві тисячі двадцять першого року народження е, в дитячому садочку «Сонечко», село Голубівка. Е, Статусна дитина, документи в порядку, надійшло подання директора закладу надати е, пільгове харчування. Дитина, е, це, по-моєму, дитина військового.
Хто за?
Та ну, звичайно.
Просимо голосувати.
Хто проти? Утримались. Третє питання. Про погодження ТОВ «Агрофірма Дружба» видалення гілок та дерев. Ну, понятно.
Розглянувши заяву е, м, керівника е, товариства, пропонуємо погодити ТОВ «Агрофірма Дружба» видалення гілок дерев, полезахисних лісових смуг, які знаходяться поблизу сіл Рівне, Багате, Панасівка, навколо полів. Всі поля указані в проектах рішень. Проекти рішень вам всім були кинуті вчора в групу нашу в Вайбері. Тому пропонуємо голосувати.
Хто за?
Ні, ви не голосуєте, ви утримуєтесь, бо у вас можливий конфлікт, конфлікт інтересів.
А, да. У мене конфлікт інтересів цей.
Хто за?
Все, вже пізно, вже зняли.
Хто проти? Утримались. Четверте питання. Про погодження ТОВ «Агрофірма Орільська», видалення гілок дерев. Ну, таке ж саме питання.
Ідентично, да.
Е, Просимо погодити, проект рішення наданий, е, поля указані.
Хто за? Хто проти?
Ви ж не голосуєте, заявляйте.
А я й не голосував.
Утримались.
Е, Заявляйте,
Заметьте отдельно.
Та не так.
заяв... заявляйте, це треба, це порядок такий.
Та можна не голосувати, не заявлять, ми не державні службовці.
Так, п'яте питання. Про погодження ТОВ «Кайдаки Агро», видалення гілок та дерев. Таке ж саме питання. Хто за?
Хай добавляють, чистіше буде.
Хто проти? Утримались.
Про погодження Ф Г Камелія, видалення гілок та дерев. Хто за? Хто проти?
Це де?
А хто це Камелія взагалі?
Е,
Е, Це Володимир Іванович, наш е,
А, Бабін. Ясно.
член виконкому.
да. Сьоме питання.
Ти не голосував?
Про погодження Д П АФ «Мрія», видалення гілок та дерев. Хто за?
Михайло Олександрович не голосує теж.
То нема там та дерев, там гілок дерев є.
Хто проти? Утримались.
Гілок дерев, лише гілок дерев.
Е, про пого- про погодження ТОВ «Спецдорбуд плюс»,
Я на виконкомі. На виконкомі.
Тут треба пояснити.
видалення гілок та дерев. Це де е, Альбертович нам латає ямки.
Це що?
Значить, ем, м, ця фірма робить нам ем,
Да. Ну, ямочний ремонт. І
Я на виконкомі.
поточний, проводить поточний ремонт дорожнього покриття навколо провулку Затишний від вулиці Калинова до вулиці Вільна, колишня назва Ювілейна, і від проїзду з провулку Затишний до вулиці Степова.
Я на виконкомі. Ти що не розумієш, я на виконкомі.
Там дійсно вони роблять нам поточний
Угу.
ну, там клинками
ремонт дорожнього покриття,
Там, да, там,
все
і тому
там.
Ну там
заросло.
клинки треба удалити.
койде підчищать, все понятно.
Так,
Та
Це
Да, да, да.
так.
там, да, там,
ж ми.
Хто за? Хто проти?
там одна машина і роз'їжджається.
Утримались. Так. Дев'яте, дев'яте питання.
Про затв... Про затвердження меморандуму про взаєморозуміння, партнерство і співпрацю між муніципалітетом Ідрія, Республіка Словенія та Перещепинською міською територіальною громадою Україна. Світлана Станіславовна є?
Да.
Будь ласка.
Ви всі знаєте, що у нас розпочалася робота, співпраця і спі- і співробітництво з муніципалітетом Ідрія, це Республіка Словенія, Європейський Союз. Е, Проект, два проекти підготовлено було е, у ході поїздки. Е, Один із них щодо поводження з твердими побутовими відходами, впровадження інтегрованої системи поводження з твердими побутовими відходами- відходами. Другий проєкт – це збереження культурної спадщини. Е, Цей меморандум – це один із етапів реалізації цих проєктів. Е, Він е, про наміри, е,
Також подивіться, ось меморандум.
Тут нічого не бачиш.
наміри е, муніципалітету Ідрії і Перещепинської міської територіальної громади е, співробітничати, е, працюва- співпрацювати для розвитку обох е, громад. Вони предусмотрять і в тому числі обмін молоддю, е, якісь культурні обміни, е, обмін делегаціями, е, обмін е, культурною спадщиною тощо. Е, Проекти розраховані на три роки, ну, я ж кажу, і один із етапів – це у нас підписання цього меморандуму.
Хто за?
Хто проти? Утримались.
Утримались, о- один утримався.
Один, один, да.
Один утримався.
Е, Десяте питання. Про погодження ТОВ «Птахівниче», видалення гілок та дерев. Ну, да.
Гілок дерев.
Хто за?
Павло Якович, ви не голосуєте.
Хто проти? Утримались. Ну що, порядок денний вичерпаний. Дякую.
Ра- ранок, ранок, да, порядок
Побачення.
До побачення.
ранок.